Раніше тротуар тут був прямий і рівний, а тепер, мало того, що круто вигинається, так ще й перепад висот з'явився. Пішоходи мусять спускатися вниз, а потім йти вгору.
Тобто люди тепер вимушені йти не по прямій, а незрозумілим чином спускатися вниз. Якщо я людина на колісному кріслі був би, я би, мабуть, сюди не заїхав би просто, тому що тут занадто великий ухил, і тобто люди замість того, щоб пройти прямо, мають незрозумілим чином обходити чи об'їжджати.
Архітектори кажуть, незручності виникли, бо прилегла територія змінилася.
Вони зробили смугу розгону, яка з'їла частину тротуару. Але там в такому випадку має бути облаштований комфортний пішохідний перехід з понижаючими бордюрами.
Ми намагалися дізнатися, чи виконав забудовник такі роботи та чи має він на це дозвіл. Відправили йому інформаційний запит, але відповіді не отримали. Телефони представників забудовника зараз вимкнені. Направили також офіційне звернення до КМДА. Там відповіли письмово.
Контрольна картка на тимчасове порушення благоустрою та його відновлення у зв'язку з виконанням вищезазначених робіт не видавалася. Складено протокол про адміністративне правопорушення.
Забудовник перед тим, як щось робити на території, мав отримати контрольну карту на тимчасове порушення благоустрою. Тобто це такий дозвільний документ. І вони кажуть, що він його не отримав, ми йому випишемо штраф. Штраф близько 800-1500 гривень.